Розкладання білого світла на кольори, дисперсія світла, утворення кольорів. Світ навколо нас різнокольоровий. Біле світло розкладається на те, що ми називаємо спектр. Багатокольорна смужка. Ми знаємо, спектр складається з семи кольорів. Це в нас червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Як запам'ятати послідовність кольорів? Дуже просто. Чай після жовтої заварки був синьо-фіолетовим. Явище розкладання світла у спектр, зумовлене залежністю показника заломлення середовища від кольору світла, називається дисперсією. Які висновки можна зробити з досліду, який провів Ісаак Ньютон? Ну, по-перше, пучок білого світла складається зі світла різних кольорів. Розкладання світла призмою пояснюється тим, що промені різного кольору заломлюються в ній під різними кутами. Найбільше заломлюються промені фіолетового кольору. Бачите, на малюнку найбільше він відхилився від поширення початково. І найменше червоного. Людина бачить світло завдяки чутливим фоторецепторам. Є у нас у очах палички. Так їх назвали. Вони відповідають за чорно-білий сутінковий зір. Колбочки відповідають за колірний зір. L-тип або large тип англійською має найбільшу чутливість до червоного кольору. M-тип medium до зеленого і S-тип small до блакитного кольору. Ось так три типи кольорів. Чому три? Тому що червоний, зелений, синій – це основні кольори, первинні для людини. А вже змішуючись між собою, ці кольори дають відчуття найрізноманітніших кольорів та відтінків. Колір непрозорого тіла залежить від світла, яке воно відбиває. Тобто, якщо в мене є непрозоре тіло, наприклад, зелене листя, воно відбиває зелені промені, а всі інші поглинає все. Предмети білого кольору відбивають світло всіх кольорів. Предмети чорного кольору поглинають світло усіх кольорів. Колір прозорих тіл залежить від того, як промені світла проходять крізь них.